Швачка Марія Казимир оверложує деталі білизни. Ці комплекти, розповідає, пошили для військових. Вже завтра мають передати до Вінницького шпиталю. Крім того, жінка ремонтує одяг для військовослужбовців.
Ми були готові на все, аби тільки більше і швидше допомогти. Я займаюся ремонтом для військовослужбовців. Замінити блискавку, можливо, якісь дірки є, часто щось є порване, потрібно замінити, якусь латку поставити.
Працює Марія Казимир у майстерні подружжя Шуликів. двадцять четвертого лютого, розповідає, взагалі думала, що втратила роботу. Через ракетний удар по Калинівському арсеналі будівлю добряче потрощило, каже власник підприємства Андрій Шулик. Дружина Марина та її батько отримали порізи уламками скла та потрощило їхню квартиру. Вона поряд з майстернею.
Жодної цілої шибки не залишилось. От, вікно вилетіло там просто по квартирі, пройшлась там вибухова хвиля, сильно порізало обличчя батькові Маріниному, Маріну, ну, там більше ногу порізало. Справді ми ще по інерції думали виходити працювати, щось робити, але ну, потім вже починаєш трошки заспокоюватись, розуміти масштаб проблеми.
Тоді обладнання з майстерні перевезли до підвалу протестантської церкви у Калинівці. Там почали шити одяг для військовослужбовців.
Ми збиралися в підвалі, в приміщенні підвала в церкві там і шили для воєнних спальню білизну, футболки і тому подібне.
Нам люди донатили, ми закуповували тканину, і хоча б був великий запит на плитоноски або військове спорядження, я розумів, що ми взагалі в цьому некомпетентні, але, наприклад, ми класно шиємо трикотажку. І ми почали шити у величезних кількостях, сотнями футболки, спідню білизну, термобілизну.
До повномасштабного вторгнення у майстерні шили сукні, худі, шорти, штани та футболки. Далі кілька місяців забезпечили одягом військових. Тепер повернулись до цивільних замовлень, створюють худі вишиванки. Місяць тому підприємство отримало двісті п'ятдесят тисяч в рамках грантової програми «Є робота» від уряду України. На ці гроші придбали швейні машинки, а згодом планують закупити вишивальну машину, а також взяли на роботу ще одну працівницю.
І я почав шукати різні програми підтримки для бізнесу. Їх є дуже багато, вони класні, вони працюють. І головне розуміти, що вони не лише грошові, тобто є багато консультаційних, освітніх програм, програм обміну підприємницьким досвідом від Erasmus, наприклад.
Тепер підприємство у Калинівці робить акцент на цивільні замовлення, каже Андрій Шулик. Але й допомагати оборонцям не припиняють. Скільки і як, розповідати не хоче. Це, каже, особиста справа кожного. Але додає, успішним будь-який бізнес може бути лише в мирній і вільній країні.
Для мене також дуже важливо продовжувати допомагати армії. Це для мене... Я розглядаю це як інвестиційний проект. Я вважаю, що немає кращої інвестиції зараз, ніж наша армія. І хоча це неможливо краще порах... ну, якось порахувати, але це, це не важливо. Нам потрібна перемога, і кожен від неї дуже сильно виграє.
Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.